Одяг мікс Шотландія сорту Крем. Вага мішечка десять кілограмів за чотири сто шістдесят. Так, жіночий шарфік новенький. Светр, нові носочки, светрик з біркою. Розмір L. Чоловічий светр також з біркою, новенький, розмір М. Жіночий світшот, розмір S. Жіночий батник, розмір L. Спортивні штані, ніжки, розмір ікс ель фірми Nike. Чоловічі спортивні штани, розмір М. Легенька курточка, розмір L. Светр чоловічий, розмір L. Шкіряна легенька курточка, розмір ікс ель. Такий піджачок новенький з біркою, розмір сорок шість. Жіноча курточка, розмір L. Чоловіча така, можна сказати, курточка, розмір М. Жіночий батник, вкорочений, розмір S. Чоловічий светр, розмір L. Жіночий легесенький кардиган, розмір S. Шкіряні штани жіночі, розмір двадцять шість пише. Такий в'язаний безрукавка, розмір S. Такий топ, розмір S. Жіночий светр новенький з біркою, розмір S. Новесенька туніка з біркою, розмір два ікс ель. Ще одна, можна сказати, тунічка спортивного варіанту, розмір три ікс ель. В'язаний светрик жіночий, розмір М. І останній це є жіночий гольфик під шию, розмір М. Це був одяг мікс Шотландія, сорту крем, вага мішечка десять кілограмів за чотири сто шістдесят.